Сьогодні рівень підготовки всіх інженерних систем, мереж, також обладнання житлово-комунального господарства складає приблизно 97% в середньому по країні. Україна працювала над питанням накопичення природнього газу досить ретельно. Наша мета на початку опалювального сезону мати в сховищах українських приблизно 14,5 мільярдів кубометрів природнього газу. Ми наближаємось до цієї цифри. Сьогодні вже близько 14 мільярдів ми накопичили. Також в цьому році ми плануємо підготувати безпрецедентно великий об'єм вугілля. По наших планах це 2,5 мільйонів тонн має бути накопичено. І також ми на сьогодні наближаємось до цифри 2 мільйони, вже фактично є, якщо рахувати не тільки склади підприємств, а також інші об'єкти розташування вугілля. Тому в відношенні ресурсів ми досить підготовлені для того, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну і останнє – це стан інфраструктури. Стан інфраструктури. Ми знаємо, що більше ніж 350 котелень було пошкоджено. Також, на жаль, ці руйнування продовжуються. І це ще не кінець, як ми розуміємо, в цьому відношенні. Але заздалегідь ця робота велась. По деокупованих областях вже декілька місяців йде відновлення об'єктів теплопостачання. Всім відомі великі об'єкти – це Охтирка, Кременчук, Чернігів, ті, які фінансує Резервний фонд державного бюджету. Роботи там активно ведуться і будуть завершені, тобто тепло буде постачатися в названих містах з початку опалювального сезону. Інші, які постраждали нещодавно, також, наприклад, ТЕЦ-3 Харківська, нещодавно урядом виділено відповідні кошти для також відновлення цього об'єкту. Є затверджений графік, який буде виконуватися.